Чому саме від мікробіоти залежить дев'яносто відсотків нашого здоров'я, як фізичного, так і морального? І що з цим робити, як це перетворити в свою перевагу, тобто як скористатися правильно цими знаннями. Так от, все більше і більше проводять досліджень щодо впливу нашої мікробіоти кишківника на все наше здоров'я, на все наше тіло. І навіть ті думки, котрі нам приходять в голову, вони в першу чергу зв'язані з мікробіотою. Ті е, вкусові переваги, котрі ми віддаємо якимось продуктам, це також впливає на це все мікробіом кишківника. Але е, з цим можна і потрібно працювати в першу чергу людям, котрі хочуть бути максимально здоровим, наскільки це можливо в наших умовах, з нашим образом життя та тією місцевістю, в котрій ви живете. Тож, особливо людям, котрі переходять на рослинне харчування, це буде дуже-дуже актуально, бо коли ти переходиш, змінюєш свій раціон, наприклад, там, з традиційного раціону, навіть якщо це було якоби там П П чи ЗОЖ і тому подібне, все одно мікробіом дуже сильно змінюється. І е, проблема зараз в тому, що більшість із нас, чи в дитинстві, чи раніше, до того, як почало, почали замислюватись щодо свого здоров'я, ми лікувались антибіотиками. Дуже велика кількість антибіотиків була м- з'їдена нами. Ось, і це дуже велика проблема, бо саме антибіотики повністю вбивають корисну мікрофлору нашого кишківника і підкармлюють патогенну мікрофлору нашого кишківника. Ну, наприклад, завзяті м'ясоїди, котрі розповідають, що вони просто не можуть жити без смаку м'яса, в них якраз і е, дуже сильно розвита, розвинена мікробіота патогенна, і вона постійно потребує от цього трупного яду. І коли людина там, наприклад, на три місяці е, притримується дієти без м'яса, то мікробіом починає потрішки перестраювати. Звичайно, це не так швидко, як нам би хотілося, але все одно е, мікробіом е, перелаштовується і вже немає тієї тя-, тієї тяги до трупів. І людина каже, дивно, я якось все життя їв, мені подобався запах, подобався смак, а три місяці не поїв, і мені вже не подобається ні запах, ні смак, і ну, взагалі я не розумію, як це їсти. Воно ніяке на смак.
А все питання в тому, що ну, просто мікробіом перелаштувався. В когось ці процеси проходять швидше, в когось, в когось повільніше, але все одно це є, і це факт. І це вже доведений факт багатьма дослідженнями. Якщо вам цікаво, можете зайти на PubMed, подивитись, почитати щодо мікробіома. Якщо ви вже хочете якось це використати в свою е, пользу, в свою перевагу, то, будь ласка, я вам більш детально, максимально детально, наскільки я зможу, розпишу в статті і опублікую її в телеграм-каналі. Бо буде дуже велика кількість букв, але ви там побачите цінну інформацію, котра допоможе вам а, підтримати, покращити стан свого мікробіому. Бо навіть люди, у котрих там залежність від солодкого, да, такі до мене також часто приходять, кажуть, що ну, я не можу і дня прожити без цукру, без солодких фруктів чи ще без якихось солодощів. І коли ми починаємо працювати з мікробіомом, то ця проблема уходить. І людина каже, дивно, я зараз їм банан, і він мені здається таким аж приторно солодким. А як я раніше там банку нутелли їв за вечір. Ну, типу, навіть таке буває. І тому це важлива тема. І чомусь люди до цього приходять дуже пізно, коли вже всі а, методи вже перепробували, вони тільки потім розуміють, що а проблема то була у мікробіоті. Ми коли змінюємо свій раціон харчування, це, звичайно, добре. Але все ж таки мікробіом перелаштовується дуже повільно, тому треба спеціальні інструменти, котрі будуть стимулювати і пришвидшувати перелаштування самого мікробіома, щоб вивести патогенну мікрофлору і як можна швидше заселити а, корисною мікрофлорою, щоб у нас якомога менше було цієї тяги там, на солодке, там, на якісь тваринні продукти, ну, на, е, на продукти, котрі працюють в мінус нашому здоров'ю і самопочуттю. Тому а, всім рекомендую починати працювати з мікробіомом. Більш детально в телеграм-каналі, ссылка в посиланні. В описі під цим <laughs> відео буде посилання на телеграм-канал, і де, де я опублікую на днях цю статтю про мікробіом. Також залишу свій приватний телеграм, тобто ви зможете мені написати в приватні повідомлення, якщо ви хочете там особисто вже попрацювати зі мною, і щоб я вам вже розписав покрокову інструкцію роботи з мікробіомом. Тож, дякую за увагу. До скорої зустрічі, друзі.